Всім друзі привозять із далеких поїздок магнітики. Але мені найбільше подобається магніт, який мені привезли з Китаю. Нічого, що на ньому немає жодного малюнка, проте він потужний і стоїть на лічильнику гарячої води. Маленький Петрик каже татусеві: «Тату, ходімо до цирку». Нема часу, синку, нема часу. А хлопці кажуть, там гола тітка на тигрові скаче. Тітка, кажеш, скаче, бач ти. Гаразд, ходімо, давненько я тигрів не бачив. А я сьогодні кота купив. Навіщо? Дружина мишей боїться. А миші звідки? Сам учора приніс. Для чого? Давно хотів кота завести. З генетичної лабораторії втік собака. Відгукується на прізвисько доцент Мішуков. Особливих прикмет немає, виглядає як звичайний голуб. Втомлений газовик повернувся з роботи додому пізно. Захотів дружину, а та спить. Тоді він тихенько приспустив їй труси, примостився і взявся до справи. Дружина бурмоче уві сні: «Степане, ну знову не туди». Як не туди? Ну взад же влучив. А, то все туди. Я ж газовик, а не сантехнік.